Я вам більш докладно представлю свого колегу. Це урядовий повноважений з етнонаціональної політики. Прямо з Кабміну приїхав до вас. Так що можете його, якщо що, побити, це злочинна влада. От, е, що ти відмазується від
Це ж минула була злочинна.
Ви ще не все знаєте, що по аудиторії покажуть.
мене? Ми зараз розберемося. Це фулбрайтівський науковець, людина, яка дуже довго вчилася в світі, дуже добре розуміє Конституцію, дуже добре розуміє ті процеси, які відбуваються в Україні. Я спробую задати тон дискусії. Теж маю трохи освіти, маю науковий міжнародний ступінь в галузі філософії права. Держава створюється для виконання трьох основних функцій. Це захист спільний, це встановлення правил поведінки. От в цій аудиторії нам треба домовитися, що можна, що не можна. І розподіл ресурсів, які ми виробляємо. Ну, тобто, яким чином ми виробляємо і розподіляємо між собою те, що виробляється на цій аудиторії, в цій аудиторії, на цій території. Це три основні функції держави. В Україні колись на певному етапі, не так давно, до речі, хоча, може, вже і давненько, була створена держава. Так сталося, що українці на певному етапі довели, що вони політична нація, і їм вдалося створити державу, що, до речі, вдається дуже небагатьом націям в світі. Для того, щоб наповнювати цю державу людьми, бо абсолютно очевидно, що держава, ну просто як держава, просто як інструмент абстрактний, як система відносин, вона не може бути дієвою без людей. Ну, тому що хтось має приймати рішення, хтось має виконувати ту чи іншу функцію. Вона має наповнюватися людьми. І те, як люди між собою домовилися її наповнювати, називається політичною системою. От я приходжу до вас і кажу, слухайте, от ми держава, ми суспільство, точніше, у нас є потреба, щоб хтось відкривав двері. Так, як ми домовимося. Тобто тим відкривати, тим не відкривати, там хто як постукає. Але відкривати, хтось має це фізично робити. От я вмію класно відкривати двері. Це функція, яку, в якій є потреба в суспільстві. Я готовий її виконувати. Будь ласка, доручіть мені відкривати двері. Я маю певний авторитет серед вас, наприклад. І ви мені кажете, слухайте, ну, блін, здається, що він може відкривати двері.
Тому кому треба.
Тому, кому треба. Не зловживати цим. Так, за правилами, як ми домовимося відкривати двері. А, давайте доручимо йому право відкривати двері встановленими правилами. Тобто виконувати від імені в інтересах нашої спільноти, нашого суспільства якусь функцію. Ви даєте мені таку можливість, можливо, хтось конкурує, ще, ще він е, буде конкурувати зі мною за право відкривати двері, але ви побачите, що він сидить, а я стою, я ближче до дверей, тому мені простіше, з якоїсь такої там підстави.
Можете сказати, я відкрию кожному, да, там.
Наприклад.
Кожному з вас, да. Не кожному.
Гарна аналогія. Е, е, все правильно. Ми конкуруємо якимось чином між собою, використовуючи наш авторитет, використовуючи, е, скажімо, синхронність наших поглядів з поглядами середовища. І хтось здобуває право відкривати двері, тобто виконувати в інтересах середовища функцію якусь. Для того, щоб виконувати цю функцію, потрібно взяти на себе відповідальність. Тобто я маю сказати, що чуваки, значить, я готовий це робити відповідально, отвічаю, все буде нормально, як ми домовимося з вами. Якщо я роблю так, як ми домовились, то мій авторитет зростає в середовищі. Чому? Тому що, ну, типу, я сказав, я зробив. І наступного разу мені буде простіше конкурувати з будь-ким з вас е, за таку функцію, якщо мені буде це цікаво. Тобто політична система насправді працює наступним чином. Людина приходить до середовища, до суспільства, каже, слухайте, доручіть мені виконувати якусь функцію. Отримує право виконувати цю функцію. І внаслідок цього її авторитет зростає. Тобто людина використовує авторитет для того, щоб отримати відповідальність і здобути ще більше авторитету для того, щоб мати можливість претендувати на ще більшу відповідальність. Тобто закономірність зрозуміла, да? Цикл. Витрачаєш авторитет, отримуєш відповідальність для того, щоб там збільшити свій авторитет. Про мотиви зараз не говоримо, це там окрема тема. На певному етапі в Україні, коли лише була створена Україна, так сталося, що панівна на той момент ідеологія, яка була панівна на той момент ідеологія в дев'яностий рік?
Комунізм.
Правильно, все правильно. Вона була дуже швидко девальвована. Ну, тобто, умовно кажучи, та ідеологія, до якої привчали величезну кількість людей протягом довгих років, вона була девальвована. Вона дуже різко з популярною пануючою фактично стала, ну, непопулярною, немодною. Можна говорити по-різному, оцінювати е, ті настрої, які панували тоді в суспільстві, але абсолютно точно вона була девальвована. Наскільки це питання інше. І тому представники комуністичної ідеології, як політики, в принципі, не дуже підходили до нових запитів українців е, е, після створення України. Тому їх авторитет, який вони, в принципі, десь мали, десь мали, його просто не вистачило для того, щоб ця політична система продовжувала далі працювати. Це якщо говорити про системні передумови того, що виникло і що сталося в Україні. Політична система була дуже слабкою, бо не було адекватних способів комунікації, не було політиків, не з'явилися політики, які змогли скомунікувати з суспільством, дати їм візію, яка дозволила би їм створити якусь іншу сильну ідеологію і донести її до суспільства, таким чином, щоб вона стала важливою для них. В такій ситуації прийшли гроші. Гроші – це інший сильний ресурс, який замінив авторитет. Тому передумови і глибинні причини того, що зараз відбувається в Україні, що ви зараз спостерігаєте, і насправді от на виборах, можливо, там пару слів також скажу про це. Це неправильно працююча система.
Це те, що суспільство на сьогоднішній день, день керується неправильно працюючою закономірністю. Тобто ми неправильно формуємо нашу владу. Е, сьогодні, от скажіть, будь ласка, брати у, е, участь за гроші, за там, п'ятдесят гривень у акції, це злочин чи не злочин? Це аморально чи не аморально?
За п'ятдесят, да.
Женька, ви хороші.
двісті п'ятдесят уже її було тупо, да?
Ви розумієте, до чого я веду, так? А багато ваших однолітків насправді так не вважають. І не тому, що вони погані, а тому, що мораль девальвована. Ну, от мене можна так само запитати, я під, там з бізнесу, так? Мені, мене можна запитати, слухай, а, блін, а от, типа, щось робити, щоб зменшити податкове навантаження на бізнес, от щоб менше податків платити. Це, типа, аморально чи не аморально? Ну, я би казав, що це, звичайно, неправильно, бо це брехня насправді. Ну, тобто я маю брехати як підприємець державі, що я заробляю менше, ніж я реально заробляю. Для того, щоб заплатити менше. Да, чому я це роблю, це інше питання. Там, там, от я не вірю державі, як попало, вони їх розтратять, ці гроші. Але це вже інше питання. Але ж насправді це брехня, а брехня це погано, це аморально. Так от, таким чином працююча держава, тому що вона працює в такій системі на замовлення оцих чуваків, насправді деформує нашу з вами мораль. Ми з вами те, що насправді погано, те, що насправді злочин, те, що насправді там, брехня, крадіжка, ми перестаємо вважати аморальним. І це також наслідок впливу отакої неправильно працюючої системи на суспільство. Ви маєте, як політологи, дуже чітко розрізняти е, от, демократичні інституції політичної системи і політичні проекти. Для того, щоб оцінювати сьогоднішню політику, дуже важливо розуміти е, суть того, що відбувається. Тому що вибирати просто між е, ярличками, між продуктами, які пропонують е, політичні системи, технології суспільству, синтетичні продукти, це одне. А розуміти, чим є насправді ці продукти, е, це друге. І це є дуже важливим для того, щоб ви мали тверезу і адекватну оцінку того, що відбувається.
Угу.
Я можу дам тобі ще можливість трохи поумнічати, добре?
Дякую.
А я на секунду вийду.
Про що таке взагалі йдеться? Про що мають йтися вибори? Ну, окрім того, там більше хлопці, дівчата подобаються якогось віку в камуфляжі, без камуфляжу. От нормальний, от ту державу, про яку говорив мій колега, тобто майже ідеальна держава, да? Про що має йти дискусія в притомній країні на виборах? От. Ну, не обирають же британці там торі чи лей, лейбористів, да? Тобто насправді обирається за цим якась суть. А, тобто взагалі-то дискусія в будь-якому європейському західному дискурсі буде йти по простій от прямій. З одного боку, це у нас, умовно кажучи, ліберальні Такий ліберальний кінець, тобто це те, що було в Грузії, скажімо, за Саакашвілі. Держава говорить: слухайте, взагалі ви дорослі люди, виживаєте як вмієте. От я вам буду давати вміти, заробляйте, я зроблю дуже прості правила, дуже маленькі податки, але виживання, спасіння утопаючих, діло рук самих утопаючих. Це, умовно кажучи, навіть не лібералізм, а те, що зараз називається лібертанізмом. У нас там можете почитати. Каху Бенукідзе, він був ідеолог в Грузії, зараз він часто дає інтерв'ю в Україні, можна почитати його ідеологію. І другий, другий те, що ми вийшли, це якби повністю патерналістська держава чи соціалізм, причому він буває абсолютно з людським обличчям. Це Скандинавія, класичний варіант, коли вісімдесят відсотків бюджету, по суті, дуже великі податки, але держава займається охороною здоров'я, дорогами, безкоштовною освітою, <clears throat> зокрема, і піклується про те, чи ви правильно виховуєте дітей, якщо неправильно виховуєте, може відтяпати. Таких чистих випадків в житті трапляються вони доволі рідко, і десь от ми дискутуємо в даний момент, в даній ситуації в Україні треба, що small government, те, що називається маленька держава, яка говорить, що мої функції мінімальні, але я не втручаюсь і не допомагаю. Або говорить, слухайте, ви всі, типу, маленькі діти, вам ще треба няньку, я за вами буду піклуватися, бо я вас буду забирати там максимальну кількість податків, бо я краще знаю, як їх переділити, бо треба дати пенсіонерам, треба дати там хворим, треба дати студентам, треба дати безкоштовну освіту, безкоштовну медицину і взагалі бажано всього побільше і безкоштовно. Мені дороги будувати. В Україні є така дискусія? От я от схожу і дивлюсь на гасло, давайте єднатись, давайте єднатись, особливо гарно єднатись при...
Ні, немає. А під якою ідеєю єднатися?
Да, ну в екстазі, ну з, з, з президентом єднаємося, чи там, вже не тільки з президентом, вже і з самопоміччю. Тобто можна президента, можна самому собі допомогти. Або Україна переможе, ну хто ж проти?
Ну це просто абстрактні лозунги, які нічого не означають.
Але ж насправді це вихолощує саму сутність політики. Бо політика, от, от насправді, якщо дуже просто звести всю європейську політику, більше свободи, менше податків і більше відповідальності, менше свободи, більше податків, більше опіки держави. Все. Немає іншої політики. Тобто можна сюди розкласти, отут, тут будуть десь ультраправі фашисти, тут будуть ультра... Ні, отут от будуть ультраправі, ультраліві, але вони всі тут, бо вони вірять в велику державу. Тут будуть різні моделі лібертаріанства, тут будуть якісь центристи. І, скажімо, в Британії особливо це безумно просто, оскільки там дві партії, ну зараз третя, що рідко потрапляє в уряд. Тобто ви обираєте консерваторів, це буде сюди. І зараз консерватори Камерон у владі, тобто освіта стала коштовною, медицини стало менше, але просто спростилась система оподаткування, податки стали менші, а, <clears throat> держава стала менше втручати в життя, стала ставитись до людей як до партнерів, як до дорослих хлопчиків.
Або, скажімо, ви обираєте лейбористів, Тоні Блер з його командою, скажімо, і отримуєте ближче сюди. Тобто не крайні випадки, а от десь от. Але зрозуміло, за що коли люди голосують. Тобто вони голосують за, умовно кажучи, більшу і меншу державу. Більше і менше те, що держава забирає і перерозподіляє. В Україні потім я мав таку щастя чи нещастя попрацювати на все, окрім адміністрації президента. Там, ну, я працював на Мін'юст, знаю, як міністерство працює, працював на парламент, очолював секретаріат парламенту. І коли ти говориш депутатам, слухайте, а ви праві, ліві. Ні, ну ми, звичайно, завжди праві. Але, але насправді ми замість політики маємо абсолютну симуляцію політики. Бо у нас от чиста партія таких буржуїв, ну, чому вона нагадує Америку початку двадцятого століття до Рузвельта, така партія регіонів, розповідала, що вони взагалі-то ліві за народ, і всіх почують, всіх обігріють, все зроблять, хоча це партія великого капіталу. Сьогодні взагалі смішались в коні кучу, в кучу коні, люди. Тут взагалі нічого не зрозуміло. Хто капіталісти, хто соціалісти, хто, хто, хто. Ну, забрати всі хочуть. Не забувайте, що будь-яке законодавство, до чого, воно живе в певному середовищі традицій, взаємостосунків, е, якихось уявлень про світ. Тобто те, що за одну ніч не зміниш, і те, що змінюється в голові, а голова доволі інертна річ. Ну, от, скажімо, на днях прийняли там черговий антикорупційний пакет. Повірте людині, яка там студіювала, у нас, напевно, одно з самих передових антикорупційних тепер законодавств в Європі. І, напевно, в Америці так точно. Ну і що? Ну, так, от я хожу по Кабміну і думаю, як бідні люди, ну я прийшов з юридичного офісу, там, з якимось запасом грошей, а тепер у нас у міністрів зарплата шість тисяч гривень. Ну, ну це ні, офіційно у депутатів, і міністрів, і у Яценюка, і у віце-прем'єрів шість тисяч гривень.
М?
У голови Верховної Ради
Да, тобто, ну, це, це три, скільки? триста євро, трошки більше, триста п'ятдесят євро. До речі, це рівно добові європейського чиновника, коли він приїжджає в Україну, у відрядження.
Це, це ж навіть не можна заправити Range Rover Яценюка, як же це.
А от як це, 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 це запитання?
Це бідолашка.
От правильно, ви бачите?
Аж, аж серце защемило.
І постає питання, да? А, а от що люди рвуться, якщо все так погано і навіть Range Rover не можна заправити? А...
Не те, що купити, да?
Да, біда. Я завжди наводжу приклад. Звичайно, там, з моєї зарплати вираховують енну кількість, що це найбільший податок в пенсійний фонд. Потім його субсидіюють з інших податків, бо він тріщить.
Але в чому суть? Це у мене забрали гроші, у нього забрали гроші, у всіх дорослих забрали.
Всі забирають.
Потім сидить фантастично здоровий апарат, він не просто отримує зарплати, купує комп'ютери, заправляє ксер, ці всі принтери, він ще обігріває, він платить за комуналку, він платить часто за оренду, бо у них немає своїх приміщень, вони в садочках сидять. І що він робить? Забрані в мене гроші, витрачає на себе, а що залишилось, віддає моїм батькам. Ну, так воно працює. Е, так може краще я якось там сам принесу батькам і віддам їм сто відсотків без посередників. Я думаю, що в вашій сфері дуже важливо просто не дати політтехнологам вбити політологів. Бо насправді політологія – це наука, яка говорить про, про певні речі, як робити політику. Ну, політика, да, від по-, поліс, від міста, від співжиття людей. От люди починають разом жити, і те, що Олексій казав, вводити якісь правила. І це, от, власне кажучи, і є а, такою тою рентою, коли рента зі-, е, знімається тільки за владу, не за створюючи чогось. Вон, Олексій працює в сфері будівництва, там таких прикладів просто безліч.
А я оце зараз дивлюся, як Геннадій намагається виправдати політиків. Е, ну, сам же ж, в принципі, держслужбовець.
Ні, я не політик, не плутай.
Дуже.
Чим політики відрізняються від держслужбовців?
Да, да, звичайно. Ти держслужбовець, який другий номер списку політичної партії, яка балотується. І ти не політик. Молодець.
От, я до чого? Зараз хлопці так гарно все розповідали вам. Вони, щоправда, заходили здалеку. Я буду більш прагматичним. Ем, чому прагматичним? Тому що сама країна вимагає зараз прагматичних рішень. На жаль, ми зараз не можемо танцювати, стрибати, у нас немає можливості зараз вибирати, великої можливості, да, і чекати, що буде на виході. Чому? Тому що, ну, на відміну від деяких тих, хто зараз тут сміються, ми спілкуємося з багатьма, і я в тому числі зі своїми випускниками, я працюю викладачем. Я зараз з багатьма спілкуюся по телефону, які, на жаль, воюють, а деяких ми, на жаль, ховаємо. І отут, знаєте, проходить чувство сміха, кайфа, понта, да, і включається просто елементарний інстинкт самовиживання. Так от зараз в нашій країні є той етап, коли вибір без вибору. Вам, щоправда, мабуть, трошки легше, тому що ви отримуєте освіту, яка дає вам можливість розложити п'ятдесят на п'ятдесят, хто є хто. Да? Як би ми гарно перед вами тут не виступали і не розповідали, які б ми там гарними не оперували <clears throat> висловами, не поминали великих політологів і їхні праці, але ви можете відділити зерно від полови. В більшості, на жаль, людей, можливо, це не потрібно, можливо, вони просто не осознають, що відбувається, а можливо, у них просто немає запасу як досвіду життєвого, так і, ну, якихось певних знань.
В чому зараз суть, чому ми зараз, по суті, прийшли до вас? Адже не до бабусь, там, не до дідусів, а саме до вас. Тому що, ну, по-перше, як я кажу своїм дітям, я кажу, хлопці, від того, що ви зробите сьогодні і зроблять ваші батьки, залежить банально ваше життя завтра. Життя не в плані фінансових доходів, да? Життя не в плані, там, в якому ви костюмі будете ходити, на якій машині їздити і в якому районі Кіровограда, можливо, не Кіровограда жити. Питання в тому, що реально чи ви будете жити. Тому що, ну, ви, як люди, які вчаться на істфакі, знаєте, що, по-перше, переможці не судять, да, хлопці, дівчата. По-друге, ті, хто йдуть воювати, обов'язково гинуть. Не всі, але певна частина, і ми ніколи не знаємо, яка із цих частин буде саме ми. Дівчата завжди хочуть мати чоловіків, якщо не самих кращих, то принаймні нормальних, а хлопці хочуть просто мати нормальну дружину. І суть в тому, що якщо країна зараз, ми її кинемо, залишимо в тому стані, якому вона є на даний момент, то країни просто може не бути. Коли ви прийшли в університет, ви не мали, ви мали певну базу, яку вам дала школа, але університет, по-перше, дав можливість вам відчути себе по-новому. Тому що в школі ви, про вас була складена певна думка, да? Ви мали своє місце в тому соціумі, яке називався клас. Тут ви прийшли, ви все почали знову. Є нові викладачі, деякі тут є ті, які ще викладали у мене, деяких, на жаль, немає, але це були такі акули із фака, да? Там і Семен Бестака, і покойний Філаретов, і, і інші люди, яких я пригадую. Ми, можливо, когось боялися, можливо, когось думали, ну, такий падлюка нас тут щемив. Але це люди, які нам дали кусок хліба. І зараз я розумію, що ті знання, які вони нам дали, зараз дають мені можливість заробляти кошти і жити більш-менш пристойно. Так от я до чого? Вибір, от ви його вже в своєму житті один зробили, адже сюди вас за руку ніхто не привів. Отакий зараз вибір є в країні. Вибір або віддатися на поталу комусь, повірити в гарну казку, тут вже поминали там і Юру, і Петю, і там інших, да? У нас були Віті, нам вони подобалися. Але проблема була в тому, що ми віддавали владу тим людям в державі, які, ну, на жаль, були рудиментами, пережитками тої старої системи, вони не вміли її будувати по-новому. Ну не вміли вони іначе її будувати. Ми маємо розуміти одну парадигму. Ніколи не можна ставити владу зверху, а нас і знизу. Ми маємо бути на одній паралелі. Чому на одній? Та саме тому, що так збудована система, що якщо чиновник залишається безконтрольним, чиновника вила-, е, з'являється соблазни, да? Соблазни використати свою владу з метою накопичення якихось своїх певних переваг за рахунок тих, хто ту владу дав.